Доброго часу доби всім. Продаю свій автомобіль SKODA octavia, мотор один і шість, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу. Обладнана адаптивним поворотним заводським ксеноном, клімат-контролем, заднім парктроніком, обігрів передніх сидінь, сидіння, шкіра і алькантара, два комплекти коліс літні і зимові, зараз зимові. Всі колеса шістнадцять на легкосплавах. Такий автомобіль. Так, за два з половиною місяці, коли скинув я на продажу автомобіль, я наїздив рівно тисячу кілометрів. Мотор один і шість, бензин самий надійний по отзивам в інтернеті. Так, автомобіль я не готував, тому може десь пилюка буде. Клімат, підігрів передніх сидінь.
Так, вибачаюсь, трошки будемо нарізати, бо не відеоблогер, прийдеться будемо отак. Палець буду ставити, щоб видно було по вікнам. Одинадцятий рік. Одинадцятий рік, одиничка. Одинадцятий рік. Заднє. Одинадцятий рік. Одинадцятий. Одинадцятий. Чіткость наводиться тепер. Одинадцятий. Він номер кого зацікавив. Лобове скло теж одинадцятий рік. Всі вікна одинадцятого року. Тепер скажу так, що перед цим я автомобіль купив, крило було ліве фарбоване. Я не знаю, що з ним було. Ну, ліве крило фарбоване. Десь хазяїн казав, що спадало, на капоті є таке підкраси чуть-чуть. Це те, що по лакофарбі. Я толщиком протикаю отак, щоб для цього сто сорок один двері. сто сорок дев'ять. Це двісті двадцять чотири. двісті шістдесят два. двісті двадцять вісім. двісті тридцять. Капот сто двадцять три. сто тридцять п'ять. Отак ось покажу. Отут сто дванадцять. Отут всі знають, що в Шкодах гниє. сто сорок, сто тридцять сім, сто тридцять три мікрона. Тепер на другій стороні покажу. Отут усіх проблема. Тут згниває, всі підкрашують. На другій стороні сто тридцять. сто одинадцять. Ну, авто в рідній фарбі. Це так, малий проїде, хоч покатається.
Зняв одне колесо. Покажу, який ізнос. Ось. чотири міліметри, шість міліметрів, вісім міліметрів. Ну, я думаю, штангеля смисла нема знімати. Рівномірний ізнос, що задні, що передні колеса. Ну, резина, можна сказати, їздили на ній тільки взимку. В Карпати кататися на лижах. Літня гума Michelin Pilot Sport R шістнадцять. Виготовлена двадцята неділя дев'ятнадцятого року.
Щодо комплектації автомобіля на один і шість двигун. Отак, руль обшитий, чехол з AliExpress, я скажу так зразу. одинадцятого одинадцятого були скидки на AliExpress. Я за сто шістдесят гривень замовив. Чехол прийшов, потім не було чим зайнятися, я руль обшив. Хоча він мені не дуже подобається, цей чехол. Я дуже хотів зараз на розборках руль, мультируль. Тут всяке включення, Суперба. Руль коштує десь півтори тисячі до двох тисяч гривень. Можна було руль купити, ну не знаю. Продам машину, не буде руля, не продам, куплю кожаний руль. По комплектації далі обогрів, підігрів сидінь водія, підігрів сидінь пасажира. Все працює, робить. Ручка не затерта, ніде нічого не знаю. Машина пройшла сто вісімдесят три тисячі, то ручка як нова. Магнітола теж працює, свінг, радіо працює. Музику не буду рекламувати, бо, як кажуть, через YouTube ти не передаси, як музика працює. вісім динаміків в дверях, отут біля ручки маленькі піскалки, великі динаміки і на задніх дверях теж. В дверях. Так, задній парктронік працює, ось спеціально з гаража виїжджаю. Фари, адаптивний ксенон. Оце хто не знає, розкажу, отут лінза і біля лінзи такий виступ. Це управління лінзою адаптивне. Також теж скажу, хто в шкодах не розуміє, в бампері оцей виріз – це омивачі фар. Омивач фари ставиться в тому випадку, коли з завода обладнаний автомобіль адаптивним ксеноном. Якщо вам кажуть, що ксенон адаптивний, адаптивний ксенон, а омивача нема, то може уже щось бути. Або фари міняні, або бампер мінявся, десь чогось немає. Завод, коли ставить отакі фари з адаптивним ксеноном, адаптивний — це коли при повороті ви їдете, повертаєте руль вправо і лінза повертається отак, туди-сюди. Це адаптивний ксенон, заводський. Омивачі фар з завода омивають, бо в інтернеті бува таке, що продають автомобілі Шкода, Автомобіль із омивачем фари в бампері, а фари вже стоять без адаптивного ксенона. Тобто зверніть на це увагу. Іменно при покупці Октавії, кого зацікавило. Опустилась. Опустився ксенон. Сторони регулюються, піднімається.
Грязными пальцами более не трожь мою душу недоношенную телом минут. Если тоски вереницами пульса, недоброжелатели точили табу. Я скоротаю те дни, что велела судьба, негодяйка сам в одного.
Настроение lo-fi, дело минор, как и трек Зай. Понял чувства эти подвели меня, я запомнил till we die.
Пальцами более не трожь мою душу недоношенную телом минут. Если тоски вереницами пульса, недоброжелатели точили табу. Я скоротаю те дни, что велела судьба, негодяйка сам в одного.
Настроение lo-fi, дело минор, как и трек Зай. Понял чувства эти подвели меня, я запомнил till we die. Дело минор, я не веселюсь, дело минор.
Так, те, що я казав по фарам, фара права написано дванадцяте нуль восьме одинадцятого року, вроді там яке по наклейці. Так, на цій фарі і так видно, що вона дев'ятнадцяте нуль восьме одинадцятого року. Двигун нагрівся, працює рівно, ніде не стукає.
Что касается моторов, то на машинах выпуска до две тысячи восьмого года можно встретить легендарный сто двухсильный мотор объемом один и шесть литра. По сути, это самый надежный мотор, и остальным до него далеко.
Можно самого надежного и безотказного бензинового один и шесть эм пэ ай на сто две лошадиные силы.
Этот мотор является очень доступным в плане цен на обслуживание, да еще и ГБО на него устанавливается без проблем. В общем, двигатель мечта таксиста. По сути, это самый надежный мотор, и остальным до него далеко. Мощности ему хватает на пределе, в городе ездить даже приятно, а вот на трассе придется его крутить, чтобы держаться в тонусе. Из проблем можно выделить только две, это вибрации на холостых и в редких случаях жор масла, который случается на огромных пробегах. При нормальном обслуживании и регулярной замене масла он без проблем проедет пятьсот тысяч километров и даже больше. И это в современных реалиях достаточно большой успех.
Щодо двигуна, я скажу, що я робив. Лямбда-зонд вийшов, видно, новий. На сто п'ятдесяти трьох тисячах кілометрів вийшов з ладу. Ошибка світилась там. В общем, лямбда-зонд поміняв. сто п'ятдесят доларів коштував. Поміняв, новий видно. Свічки на сто вісімдесяти тисячах я міняв. Нові поставив свічки. Компресор кондиціонера в цьому році весною знімав, мінявся підшипник, мінявся сальник, бо масло зимою витекло, розляпало по двигуну, їздив без компресора. Компресор весною в травні місяці перебрав, новим фреоном залив, компресор працює, все літо працювало. Котушка запалення, отам є під нагнітачем воздуху, повітря. Котушка запалення теж вийшла з ладу, там вона лопається з годами, текстоліт у ній, туди попадає волога і починає троїть, вивалює помилку. Отак. Вон те, що я казав, автомобіль крила залиті, теж видно мастило. Тоже, коли я купив даний автомобіль, в перві дні зразу покажу, защиту двигуна поміняв. Защита двигуна металева, із Шкоди Скаут, пластикову я зняв. Продав той захист, а поставив металевий захист. Тобто не виготовлення Кременчуг, завод КрАЗ, лист желіза, а захист оригінальний, з обдувом, з охолодженням коробки. Це теж для наших доріг, хто їздить, це теж то, що треба. Також в комплекті до автомобіля сервісна книжка колишня, запасний ключ такий.
І основний ключ в такому чехлі з AliExpress. З Китая там за тридцять сім гривень. Ну, качество реально хоч і дешевий, ну, хороше. Тоже такий ключ. Книжка, інструкція на машину. Чеки я там збирав всякі на те, що я міняв. Книжка сервісна про проходження. Останній раз, так як я розповідав, вона проходила в шістнадцятому році на сто двадцяти п'яти тисячах. Наступна на сто сорок. На сто сорок уже я масло міняв. Я раз в десять міняю, а не так раз в п'ятнадцять, як вони. За ремень Г Р М я розповідав, ось згідно сервісної кри-, книжки, е, заміна зубчатого ремня. Це ремень Г Р М мінялася на сто одинадцяти тисячах. Вона, ну, вони хто в дев'яносто рекомендує міняти, хто міняє в сто двадцять, ну вони міняли в сто одинадцять тисяч кілометрів. В автомобілі два ком-, комплекта ковриків. Одні комбри-, коврики резинові, це оригінал, я на них їжджу, чи з ними їжджу взимку. Влітку вони в мене зберігаються в шафі. Літні коврики отакі ворсисті. Octavia написано. Салон на даному автомобілі Алькантара із кожею. Отак. Заднє сидіння. Дуже ворса, центральний ліфт чи шахта. Отак. Підлокотник є. Також розповім. На дверях у Шкодах є контрольна лампочка центрального замка. Те, що ключ один, наприклад, і сигналізації немає. Це не обозначає, що її нема. Даний автомобіль обладнаний центральним замком. То я скажу так, мигає це автомобіль закритий на центральному замку. Ми відчиняємо автомобіль, воно вимикається. Відкрили. Спрацьовує паливний насос. Зачиняємо двері, нам потрібно зачинити. Тут звертайте особливу увагу. Коли ви автомобіль зачиняєте і у вас лампочка мигає, отак миг, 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 і починає далі мигати у циклічному режимі. Це вказує на те, що у вас сигналізація працює правильно. Коли у вас отут при установці на центральний замок лампочка буде Горіть тридцять секунд рівним світлом, це вказує на те, що сигналізація на автомобілі несправна. Сирена, оця, звуковий сповіщувач, то вона коштує, ну, в свій час стояла вона двісті доларів. Сама сирена, це солідні гроші були. Отак. То в даному автомобілі сирена працює, вона розібрана була, винесена під двигун з-під крила. Зараз я покажу, як вона працює. Так, дивимося. Автомобіль, відкриваємо вікно. Беремо ключі, зачиняємо автомобіль. Сигналізація спрацювала. Через п'ятнадцять секунд в салоні спрацьовують датчики е, свободного положення в салоні. Про те, що в салоні нікого нема. Навіть як автомобіль закрився на центральному замку, перевіряємо, чи працює сирена. Якщо сирена не працюватиме, то ви на двісті доларів залетіли. Отак, беремо руку і засовуємо. Авто спрацювало, сирена працює. Відключаємо. Сирена працює. В цьому автомобілі, автомобілі в сирені вирізаний акумулятор. Акумулятора в сирені нема, бо він через вісім років тече, роз'їдає плату, сирена не працює, помилку валить. Сирена стоїть двісті доларів. Тому акумулятор було з нього випаяно, сирену з-під крила перенесено під локер туди до блока управління двигуном, ну, щоб автомобіль надалі працював нормально. Тобто сирена буде працювати до кінця років автомобіля. Буде автомобіль їздити сорок років, сорок років буде працювати сирена. Не потрібно вам буде її купувати. Сирену цю ставити десь в другому місці. Ну, тобто так.